Ракети, мінна небезпека і побутові пожежі. Під час брифінгу щодо оперативної обстановки в регіоні надзвичайники повідомили, чим жила Харківщина минулого тижня.
10 грудня агресор завдав два ракетні удари по місту Златопіль.
Зокрема, у період з 9 по 15 грудня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 141 раз виїжджали за сигналом тривоги, ліквідували 59 пожеж, серед яких 5 були спричинені ворожими обстрілами.
Внаслідок пожеж 6 осіб загинули, двоє постраждали. Ще шестеро силами підрозділів ДСНС були врятовані та троє евакуйовані.
Напруженою залишається ситуація з мінною небезпекою. Наразі на Харківщині працюють 34 піротехнічні розрахунки. За тиждень сапери ДСНС здійснили 218 залучень, знешкодивши 548 ворожих боєприпасів. Позитивним є те, що за останні 7 днів не зафіксовано нових випадків підривів цивільних.
Звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил та порад рятувальників. Якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, одразу повідомте за номерами 101, 102 та 112.
Окрім цього, минулий тиждень позначився кількома резонансними інцидентами, пов'язаними з російськими ударами. Так, у період з 9 по 15 грудня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Лозівському та Харківському районах області, а також в місті Харкові.
10 грудня агресор завдав два ракетні удари по місту Златопіль Лозівського району. Внаслідок атаки 17 людей постраждали, зазнали руйнувань адміністративна будівля, 16 житлових будинків, 4 господарчі споруди та 2 автівки. Виникла пожежа на площі 20 метрів квадратних, яку оперативно ліквідували рятувальники ДСНС. До ліквідації наслідків цієї терористичної атаки залучались 3 одиниці техніки та 12 осіб особового складу ДСНС. 13 грудня вночі внаслідок потрапляння ворожого БПЛА в дах п'ятиповерхового житлового будинку в індустріальному районі Харкова виникла пожежа на площаді 5 квадратних метрів. Пошкоджено покрівлю житлового будинку, балкон та скління вікон. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. 13 грудня близько 7:45 окупанти завдали двох ракетних ударів по цивільному підприємству в селі Мирне Берестинського району. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Четверо людей постраждали. Рятувальники ДСНС залучались для проведення обстеження території, що піддалась обстрілам.
Ворожа активність продовжилася і 14 грудня. Зокрема, тоді на Харківщині було зафіксовано 3 пожежі від російських обстрілів. Займання оперативно ліквідували силами ДСНС. На щастя, обійшлося без жертв. Однак наступного дня постраждалих, на жаль, уникнути не вдалося.
15 грудня ворог вдарив балістичною ракетою по Київському району Харкова.
Зафіксовано влучання в землю на території спорткомплексу, внаслідок якого 48-річна жінка отримала поранення, пошкоджено будівлю спорткомплексу та скління багатоквартирного житлового будинку. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила врятує ваше життя.
Окрім військових ризиків, зростає кількість побутових пожеж через порушення правил пожежної безпеки. Дмитро Чайка звернувся до громадян із проханням бути обачними.
Зважаючи на збільшення кількості виникнення побутових пожеж, закликаємо всіх мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки. Найчастішими випадками пожеж в побуті є небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, перевантаження електромережі. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких.
Ольга Трачук та Олексій Муравйов. Харків новини.